Нападіть на золоту жилу. Галатам, розділ третій, вірш двадцять дев'ятий. Якщо ж ви Христові, то ви насіння Авраамове і за обітницею спадкоємці. Однією з проблем, від якої я не міг позбутися протягом багатьох років, була бідність. Але я пам'ятаю той день, коли прийняв рішення, що ніколи більше не буду бідним. Я читав Слово Боже, де йшлося про те, що благословення Авраама поширилося і на язичників через Ісуса Христа. В Галатах, розділ третій, вірш чотирнадцятий. А потім я дістався до двадцять дев'ятого вірша, де сказано: «Якщо ж ви Христові, то ви насіння Авраамове і за обітницею спадкоємці». І раптом мене осінило, я настільки зрадів, що ледь міг стояти на ногах. Я відкрив двадцять восьмий розділ повторення закону і рядок за рядком прочитав усі ці благословення. Благословенний ти в місті, благословенний ти на полі, благословенний ти при вході, благословенний ти при виході, благословенні житниці твої, благословенний плід землі твоєї, і благословенна всяка справа рук твоїх. І ось я зрозумів, на яку золоту жилу я напав. Я навчався тоді в місті Талса, штат Оклахома, і жив у такому непривабливому будиночку, в якому навряд чи хтось захотів би жити. Але коли я прочитав ці обітниці в Слові Божому, я побачив світло. Я усвідомив, що Бог уже спокутував мене від прокляття злиднів. Того дня, сидячи в спальні того будинку, я взяв у руки Біблію і сказав: «Я хочу оголосити Богу Всемогутньому та Ісусу Христу з Назарету, усім ангелам на небі, усім бісам пекла і всім, хто хоче почути це, що з цього дня мої потреби заповнені за Божим багатством у славі Христом Ісусом. Я сказав Богу: я стою на Твоєму слові і покладаюся на те, що Ти подбаєш про мене. Я ніколи не попрошу ні копійки у людей. Це було багато років тому. І відтоді я ніколи ні в кого нічого не просив. Знаєте чому? Тому що те рішення підключило мене до сили Божої. І те саме буде і з вами. Уривок із Святого Письма. Книга Повторення Закону, розділ двадцять восьмий, вірші з першого по тринадцятий. І буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватися всіх Його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ти послухаєшся голосу Господа свого Бога.
Благословенний ти в місті і благословенний у полі, благословенні нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби і отари твоєї дрібної худоби, благословенні твої клуні та твої припаси, благословенний ти, коли входитимеш, і благословенний, коли виходитимеш. Нехай Господь твій Бог видасть на розбиття перед твоїм обличчям твоїх ворогів, які виступлять проти тебе. Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед твоїм обличчям. Нехай Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та у всьому, до чого ти прикладеш свою руку на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Нехай Господь поставить тебе для себе святим народом, як Він і поклявся твоїм батькам, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога і ходитимеш Його дорогами. І всі народи землі побачать тебе, що тобі наречено Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь твій Бог збагатить тебе всякими благами в нащадках твого лона, у потомстві твоєї худоби та в урожаї твоєї землі на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі. Нехай Господь відкриє тобі свою добру скарбницю, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, щоб благословити всі діла твоїх рук. І ти позичатимеш багатьом народам, сам же позички не братимеш. Ти пануватимеш над багатьма народами, над тобою ж не пануватимуть. Нехай Господь твій Бог учинить тебе головою, а не хвостом, і тоді ти будеш зверху, а не знизу, якщо слухатимешся заповідей Господа, свого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб дотримуватися і виконувати їх.